Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. У сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своїми спостереженнями за одним цікавим символом, який є в колоді Таро Вейта і також у колоді Клоні, тобто у колоді, яка була створена на базі символіки і значень Таро Вейта. Тобто це, от ліворуч, це колода, яку створила колись Джульєтта Шарман-Бюрк і намалював художник Джованні Каселлі. Колись ця колода йшла у наборі з книгою, і вона називалася «Таро. Гід для початківців», якось так. Це не оригінал, це копія цієї колоди. Мені не дуже подобається сам стиль художника і малюнки, але, тим не менш, деякий символізм, у даному випадку це арка, мене зацікавив. Я вирішила порівняти деякі карти і виявила, що справді у колоді Таро і Вейта, і Каселлі арка дійсно не просто має значення як один з символів, а ще і дає додаткові нюанси значень. Отже, давайте подивимось. Я взяла кілька карт, там, де ці арки або є в обох колодах, або в одній є, в іншій немає, і там, де вона є, вона дає додаткові якісь нюанси значень, і просто захотіла їх порівняти. Отже, давайте подивимось. Двійка кубків у колоді Таро Вейта. Ви бачите, тут ніяких арок немає. А в колоді Таро Каселлі або Таро Шарман Бюрк Каселлі є ось така арка, під якою стоять закохані. Що зазвичай означає двійка кубків? Партнерство, причому гармонійне партнерство. Що означає арка як символ взагалі? Арка як символ означає перехід. Перехід від одного образу життя до іншого. Відмова від старого способу життя до іншого. Тобто арка – це символ ініціації, переходу, переродження і так далі. Крім того, арка ще може означати захищеність вищими силами тієї людини, яка через цю арку проходить або яка стоїть під цією аркою. Справа в тому, що колись арка у греко-римській символіці уособлювала бога Зевса або Юпітера, якщо це в римській. Також у давньому Римі через тріумфальну арку проходила армія після перемоги над ворогом. Крім того, ще аркові елементи можна побачити у храмах, причому храмах, які належать різним релігіям. Оце цікаво. Тобто все одно арка залишається тим самим символом, з тим самим значенням. Крім того, ще арка – це символ небесного склепіння і поєднання земного світу із небесним. Ось так. Так от, в даному випадку оця двійка кубків означає не просто гармонійне партнерство, а усвідомлене гармонійне партнерство, яке потім призведе до чогось іншого, до певного розвитку. Бачите, тут після цієї арки ми бачимо такий гарний пейзаж, ми бачимо, що там звивається чи то дорога, чи то річка. У будь-якому разі зрозуміло, що тут є куди рухатися далі. Тобто далі йде розвиток. Тобто після цієї арки вже ці стосунки будуть іншими, скажімо так, вищої якості. Ось так. А тут у колоді Таро Вейта ми бачимо просто гармонійне партнерство. Далі, п'ятірка кубків. Що в нас тут є? І в Таро Вейта, і в Таро Каселлі у нас у вигляді арки є міст. Ось він, Таро Вейта, ви бачите міст, під яким тече річка. І в Таро Каселлі, ось він, ось цей міст, і теж є такий арковий звід, тобто у формі арки цей міст зроблений. Про що тут свідчить ця арка? Ну, по-перше, під нею тече ріка. Ріка – це символ змін, все тече, все змінюється. П'ятірка кубків – це карта втрати, емоційної втрати і пов'язаної з цим скорботи. І ось ця арка означає, по-перше, що людина під впливом цієї скорботи змінюється, трансформується, і її життя вже не буде таким, як раніше, а воно буде новим. Ось так. Тобто, знову ж таки, вона проходить певну трансформацію. Далі, вісімка кубків. В Таро Вейта ми бачимо ось ці 8 кубків чи 8 чаш. Вони розташовані так: 5 кубків унизу, 3 кубки зверху, але тут не вистачає одного кубка, тобто не вистачає чогось для того, щоб людина була задоволена. І ми знаємо, що у традиційному Таро Вейта вісімка кубків означає відмову від того, що не задовольняє потреби людини, і пошук свого власного шляху, пошук того, що принесе радість, задоволення і так далі.
Пошук чогось нового, кращого. Що ми бачимо в Таро Каселлі? Ми бачимо, що 8 кубків, 8 чаш побудовані як арка. І знову ж таки ця людина проходить крізь цю арку. Тобто, знову ж таки, вона проходить певний перехід, певну ініціацію. Тому що вона відмовляється від старого способу життя і знаходить свій новий власний шлях, який, знову ж таки, задовольнить її бажання. Що ми бачимо далі? А далі ми бачимо дев'ятку кубків. І в Таро Вейта, і в Таро Каселлі у нас є арка. Але обов'язково, коли ми тлумачимо карту, ми враховуємо символізм і враховуємо сюжет. Що ми бачимо на дев'ятці кубків? Тут у нас людина, яка задоволена своїм статусом, своїм положенням. Дядечко усміхнений, і ось ця арка, тобто він отримав те, що він хотів, повне задоволення. Що ми бачимо на дев'ятці кубків у Таро Каселлі? А ми тут бачимо святковий стіл, знову ж таки, ось ця арка, тобто людина, яка йшла ось тут за вісімкою кубків, вона знайшла те, що хотіла, ну в даному випадку вона знайшла нове партнерство, яке задовольнило її ну, психоемоційні потреби, принаймні. От. Але просто тут у нас йдеться про партнерство, про весілля, можливо, а тут йдеться про те, що людина задоволена собою, своїм становищем, своєю незалежністю і так далі. Арка є і тут, і тут. Десятка кубків. Тут у нас, знову ж таки, подивіться, у нас є веселка. Веселка – це таке природне явище, і знову ж таки, це та арка, яку ми можемо бачити у житті, як явище природи. І знову ж таки, вона поєднує символічно земний світ з небесним. І тут ми бачимо, що після дев'ятки ми підходимо до завершення масті. І тут оця арка означає, що люди дійшли, скажімо так, найвищого щаблю розвитку масті, і після цього переходу, який символізує арка в Таро Вейта і в Таро Каселлі, почнеться щось нове, тобто почнеться нова масть. Просто тут у нас арка у вигляді веселки, а тут вона у нас на травичці ось такій зеленій, ось так. Але все одно і тут, і тут арка є. Перехід до сімейного життя. І ще хотіла звернути вашу увагу, дивіться, якщо дев'ятку кубків ось цю можна розглядати як свято, як якесь, ну, можливо, це заручини, можливо, підготовка до весілля. А тут ми бачимо, що вже є діти, тобто, знову ж таки, це вже повнота вираження даної масті. Ось так.
Так, а тепер дивіться, ось які цікаві моменти є. В масті мечів в Таро Вейта ми бачимо звичну для нас картину. Це дощове небо, хмари і серце, у якому стирчать ось ці три мечі. Так? А в Таро Каселлі ми бачимо те саме серце з мечами, ті самі хмари, але під аркою. Тобто ми бачимо це серце як частину вітража. І знову ж таки, тут арка вказує на те, що прийняття болісної правди, тому що трійка мечів – це болісна істина. Мечі – це стихія повітря і масть розуму. Трійка мечів – це усвідомлення людиною якоїсь дуже гіркої правди. Не хочеться її визнавати, але це так. Так от, тут оця арка означає, що якраз завдяки усвідомленню, визнанню гіркої істини людина трансформується, людина стає іншою, вона вже не буде такою, як раніше. Далі, четвірка мечів. Знову ж таки, в Таро Вейта у нас ніяких арок тут немає. А ось у Таро Каселлі ми бачимо ту саму трійку мечів, тільки ось тут у віконечку. Причому це віконечко теж у нас має форму арки і приміщення, у якому лежить цей саркофаг, чи як його правильно назвати, теж має арку. Тобто тут є натяк на перехід до потойбічного світу. Знову ж таки, арка як символ переходу. Ось так. Далі, масть пентаклів. Ще раз нагадую, що я вибрала ті карти, які мені здалися найбільш яскравими. Можливо, арки є й на інших, просто я обрала ті, в яких це найбільш очевидно. Отже, туз пентаклів. Ми тут бачимо арку і в Таро Вейта, і в Таро Каселлі. Ну, це зрозуміло, тут сад і ось ця арка означає, що людині дається якийсь шанс для розвитку, для збагачення, для реалізації якихось задумів, для практичної реалізації. І ця арка означає, що якщо він оцей шанс прийме, якщо він ним скористається, то він може розвинути властивості цієї масті, масті пентаклів, до її найбільш яскравого прояву дев'ятки і до завершення, до десятки. Ось так. Далі, дивіться. Ось тут ми маємо трійку пентаклів. І ми бачимо тут навіть кілька арок, бо тут йдеться про прикрашення храму. І тут йдеться, як додатковий нюанс значення, про, скажімо так, про те, що вищі сили захищають учасників цього процесу, або принаймні не перешкоджають цьому процесу. Так? А ось тут трійка пентаклів – це просто робота. Це просто замовник, той, значить, замовник, архітектор і виконавець. Ось і все. Тобто тут у нас немає ніяких арок, просто робочий процес. Оце цікаво, що тут ось така різниця. Але дивіться далі. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів теж знайома карта усім. Ну, я маю на увазі тим, хто працює з таро системи Вейта. І тут у нас ніяких арок немає. А тут є. Чому? А справа в тому, що Памела Колмен Сміт, коли малювала шістку пентаклів, то вона використала образ, який є на картині Єроніма Босха «Святий Бавон». Це зовнішня права стулка триптиха «Страшний суд». І ось там цей святий Бавон зображений ось знову ж таки як людина заможна, яка подає милостиню, яка є щедрою до тих, хто цього потребує. Хто ж такий святий Бавон? Святий Бавон – це був такий багач, який жив у VI столітті, причому жив так собі прекрасно і безжурно, але у нього дуже рано померла дружина, яку він дуже кохав. І після її смерті він вирішив роздати усе своє майно бідним людям і став після цього відлюдником, провівши решту життя у молитвах. Так от тут, у колоді Таро Шарман Каселлі, ми і бачимо ось цю арку як символ переходу. Тобто людина тут, вона теж подає гроші тим, хто цього потребує, вона віддає надлишок того, що в неї є. І знову ж таки, це свідчить про те, що вона змінюється духовно. Тут ця арка свідчить про те, що людина змінюється на краще, трансформується духовно. Вона багата не тільки в даному випадку матеріально, а ще і духовна трансформація з нею відбувається. Завдяки щедрості до інших, завдяки доброті до інших. Ось так. Цікава десятка. Ось дивіться, в Таро Вейта арка у нас є. Ось вона. Вона тут тільки частково ми її бачимо, але тим не менш. Є арка і знову ж таки десятка пентаклів як створення сім'ї. Це дуже серйозний крок. Тому, знову ж таки, коли випадає ця карта, це означає, що справді у людини, наприклад, яка збирається одружуватися, дуже серйозні наміри, І після одруження, знову ж таки, вона для себе почне зовсім нову сторінку життя. Ну, це просто як приклад, звісно. А ось тут, дивіться, у нас ніяких арок немає. І пентаклі, до речі, тут вони розташовані так, як мають бути розташовані сефіри на кабалістичному дереві життя. А тут пентаклі розташовані трохи інакше. Тут у нас 6 пентаклів унизу, щедрість, доброта у сімейному колі. А тут у нас 4 пентаклі, ви бачите, зверху, стабільність матеріальна. Тобто ось такі цікаві нюанси, трошки інакше. Так, і тепер кілька старших арканів. Подивіться, старший аркан Маг. Таро Вейта. Тут у нас просто є таке обрамлення у вигляді троянд, а внизу троянди і лілії. А ось тут у нас є, знову ж таки, ось така дуже гарна рамка з червоних та білих троянд. Тобто, знову ж таки, ось цей маг у колоді Шарман Каселлі вказує на те, що якщо людина починає щось робити і робить це вправно, то вона обов'язково трансформується і вона намагається самовдосконалюватись, бо магу завжди є куди розвиватися, є куди зростати. Ось так. Далі, цікаві закохані. В Таро Вейта ніяких арок ми тут не бачимо, а ось у Таро Каселлі за кожною з цих жінок ми бачимо арку. І тут ще одна арка за ось цим молодиком. Можливо, там ще є, але те, що ми бачимо, це три арки. І знову ж таки, він стоїть перед вибором. Хоча тут інша у нас трошки сюжетна лінія, тут ми бачимо Едемський сад, Адама і Єву, а тут ми бачимо просто вибір між двома жінками, одна з яких уособлює духовну чистоту, цнотливість кохання, а інша хіть, пристрасть, ось так. Тобто, знову ж таки, від того, що ця людина обере, залежить її подальше майбутнє, залежить те, як саме вона буде змінюватися, до чого вона перейде. Так, смерть. Знову ж таки, в Таро Вейта ніяких арочних склепінь, зводів немає, а в Таро Каселлі, дивіться, яка цікава смерть, вона тримає косу, і ось ця коса, бачите, як вона її тримає? Вона виглядає як дуга, як арка, знову ж таки, як символ переходу. В неї тут є ще пісочний годинник, який теж має символи арки, знову ж таки, перехід з одного стану до іншого. Відсікаємо щось старе і народжується щось нове.
Помірність. Помірність в Таро Вейта ніяких арок немає, а в Таро Каселлі ви бачите тут веселку, арку. І до того ж ще і крила Янгола у нас теж намальовані у веселкових барвах таких. Все таке розмаїте. І тут йдеться про захист вищих сил. Ну, тобто тій людині, якій випадає ця помірність, ну, скажімо так, карта гарантує захист вищих сил. Ну, гарантує, може, неправильно я сказала, обіцяє захист вищих сил. Тут теж це значення є, просто тут воно підкреслюється символічно, додатково. Так, і нарешті вежа. Теж я звернула увагу, дивіться, тут в Таро Вейта ось ці віконця, тут не дуже зрозуміло, якої вони форми, начебто верхнє віконце начебто таке, знову ж таки, як дуга, так? Ну, не прямокутне воно. А ось тут у колоді Шарман Каселлі якраз дуже добре видно, що ось це віконечко, ось ці віконця, вони якраз мають ось таку заокруглену форму аркову. Ось саме ці три і це те, що нижче. Чи це віконце, чи це двері, принаймні є отвори з арковою ось такою дугою. І знову ж таки вони вказують на те, що коли людина проходить крізь цей аркан вежа, коли вона проживає цей аркан на власному досвіді, вона дуже сильно змінюється. Змінюються обставини навколо неї і змінюється вона сама. Ось такі мої спостереження. Я сподіваюся, що вам було цікаво, так само, як було цікаво мені, коли я розглядала все це. Напишіть, чи подобається вам Таро Каселлі. От. Ну, на цьому все. До побачення!